В тому чи іншому варіанті. І це може бути темплейти, чек-лісти, структури вікі сторінок. Я не кажу про там взяти, витягувати якусь архітектуру даних. Ні. Тобто це буде досить складно і це не має змісту, тому що кожен проект унікальний. Але якщо ми говоримо про темплейти, чек-лісти, структури вікі сторінок, як би це банально не звучало, це є досить важливо. Мати собі десь на бекграунді, десь в архіві, передивитися, як ви щось створювали в минулому. І тут про структуру вікі сторінок, знаєте, я можу сказати з власного досвіду, це є біль. Чому? Тому що на деяких проєктах у вас буде дуже правильна ієрархічна структура і буде документація. Інші проекти, які вирішили, що вони дуже agile, можуть взагалі не мати ніякого опису, і вам буде дуже складно його знайти. І відповідно, якщо